В епоху штучного інтелекту реальність і фантазія так тісно переплелись, що відділити їх одне від одного без хірургічного втручання неможливо. Життя стало схожим на мистецтво. Що ж до другого, то воно довгий час намагалось відтворити перше, і ці спроби не припинились досі. Дійсність – так називається виставка живопису, влаштована у селі Забужжя, що на Вінниччині, молодим художником Антоном Логовим. Втім, його молодість нещодавно була увінчена почесним званням «Заслужений художник України». Ініціювала цей проект у стінах культурно-рекреаційного простору «Рутенія. Сила роду» група арт-менеджерів з Вінниці під керівництвом Галини Штойко.
Я працювала над цим проектом з командою менеджерів-волонтерів, які забезпечили цей проект повністю і організаційно, і концептуально. І один із таких цих менеджерів, Владислав Стеблецький, виступав спонсором. У нас вже заплановані певні події на цей тиждень. Тут будуть і екскурсії авторські, і екскурсії для художників, щоб вони краще пізнали Вінниччину. Бо ми зацікавлені в тому, щоб вони приїжджали сюди, розвивалися тут. І взагалі ідея нашого проекту заключається в тому, що ми дуже би хотіли, щоб центр життя перемістився з столиці в провінції.
Я професійний художник, за освітою живописець, закінчив Одеське художнє училище в дві тисячі четвертому році і в дві тисячі десятому році закінчив Київську державну академію мистецтв.
Ви маєте персональні виставки в Україні?
Так, я маю дуже багато персональних, групових виставок не тільки в Україні, але й за кордоном, в Європі і по всьому світу.
Що об'єднує ці полотна, котрі ви тут сьогодні показуєте?
Ця серія виникла за останній рік, і це такі мої спостерігання за навколишнім світом, скажімо, ну, це київські мотиви, двори, зупинки, трамвайні, тролейбусні, тобто звичайні моменти життя побутові такі, які я хочу перетворити, зафіксувати в щось більш цікаве, в щось більш атмосферне і більш образне. А, тобто, що тяготіє більш до картини, до е, живопису як такового, тому що мені цікаві е, співвідношення е, кольорів, е, я шукаю певні стани, а, тобто це не просто передача якоїсь е, конкретної е, територіальної інформації, а це Певний стан, в який хочеться потрапити, тобто і його зафіксувати. Цей стан, він не тільки зовнішній, це стан, ну, внутрішній, в певну чергу, і це певні емоційні стани, певні такі ліричні моменти присутні в цьому, щось пов'язане з музикою навіть, що я хочу передати більш ніж картина. А також присутні одеські мотиви, це в першу чергу море, це одеський дворик є тут. Тобто це така творча кухня, тобто я працюю практично кожен день, щось я десь можу пройтись, прогулятись, щось подивитись, створити в голові образ, прийти і написати одразу. В принципі, це робота написана за один раз кожна.
Що для вас ця виставка?
Невеличкі містечка, вони якраз таки в цьому і є імпульс життя. Я, я знаходжу цей м- окрасу цієї української природи, а Вінниччина, вона дуже гарна. От, тому мені за щастя приїздити сюди і м- надихатися на майбутні картини.
Ой, чи скучаєш ти за мною, як я за тобою?
Два роки тому, в День художника, ми з, за допомогою проекту мистецької експедиції Людмила Гарарук зробили перший пленер в Забужжі. Такої бачення галереї у мене тоді, сміливого такого бачення, як є зараз, не було, звичайно. І я зрозуміла, що ну, ідея смілива, і я її потрошки буду втілювати. Дякую всім присутнім, хто сьогодні прийшов. І я хотіла би в Забужжі прийняти всіх муз, які існують. Наскільки в нас великі плани, наскільки в наших людей забужанських широка душа. Так що запрошую всіх митців до наших майбутніх виставок, пленерів. І просто приїжджайте до нас, ми вам завжди будемо раді.
Те, що зробила сьогодні пані Галина, це великий культурологічний подвиг. А, тому що ми почали з Тульчина, потім з Вінниці, а тепер ми продовжуємо Kyiv. Пані Галина сказала дуже важливу фразу. А Алі, вона сказала: ми вас ніколи не зрадимо. Оце ніколи не зрадимо Вже було натяком того, що почнеться щось насправді велике і прекрасне. Так що я передаю вам цей мікрофон з великою подякою, що ви взяли на свої плечі величезне завдання організації події в маленькому селі, яке тепер перетворюється на якийсь центр, чого я ще не знаю. Але центр.
Я думаю, це буде Забужський Парнас.
Я не одна така розумна і велика. Насправді зі мною працювала команда волонтерів-менеджерів. Вони всі в тому куточку, я вас прошу їм подякувати. Я їм дуже вдячна, бо це фактично сімейний проект.
Серії, яку ви бачите, тут всього двадцять робіт. Це такий щоденник, це такий майже один формат робіт, ви бачите, да? І мені цікаво в якийсь день зафіксувати певний стан, певну емоцію свою, певну, скажімо, атмосферу, колористику, пошукати щось в новій техніці.
В коси стрічки сині заплету, травами духмяними розквіту, голка розсипає квітки по кутах, розгортає хустка крила, наче птах. Я її для тебе вишиваю, прийдеш з перемогою, я це знаю. Вишию надію, вишию любов, щоб до мене, милий, ти вернувся знов. Хай береже тебе ця хустина, буде вільною наша Україна. Вітер розвиває хустки то роки, ми з тобою паровані навіки. Я її для тебе вишиваю, прийдеш перемогою, я це знаю. Вишию надію, вишию любов, щоб до мене, милий, ти вернувся знов. Хай береже тебе ця хустина, буде вільними вишию надію, вишию любов, щоб до мене, милий, ти вернувся знов. Хай береже тебе ця хустина, буде вільною наша Україна.
Кожен з нас включається в творчу роботу, коли приходить на відкриття виставки або просто на виставку, або просто в майстерню художника і бачить картину. Як на мене, дуже, дуже влучна назва цієї виставки «Дійсність». Це те, що відбувається в житті, життя, саме життя. І, і м, наша дія в цьому житті, мені здається. Антон Логов, відомий художник, і в нього був період абстракції, як він сказав, пошуки різних засобів виразності. Але це те, що ми бачимо сьогодні в Забужжі, це насправді дійсність, тому що це ну, неймовірна, неймовірне відчуття фарби, її кольору, її можливостей виразних. І Антон з цим працює і створює власну дійсність. Ця дійсність, яка тут виникає, тут створюється, це, сподіваюся, наше прекрасне майбутнє.
Хочу подякувати цим двом жінкам, неймовірним. Це ж не тільки ці проекти, які зараз в цій залі ми бачимо. Вони долучились до проєктів по збору коштів на потреби наших Збройних сил. Саме проекти Людмили Гарарук, мистецькі експедиції, Аллі за підтримки. Ми дуже дякуємо, тому що ми зібрали чималі кошти, закупили на них сітки, і все це відправили в центр Тетріс, де жінки плетуть сітки, кікімори. Тобто це дуже важлива допомога. Я вам дуже щиро дякую за це. І дякую за те, що, знаєте, всупереч, от художники наші, війна йде, здавалось би, нічого не хочеться. Але всупереч всьому, на зло цим оркам, кажуть, їх так не можна називати, інакше не назовеш. Процвітає наше мистецтво, всі долучаються, і Україна дійсно буде жити. З такими людьми ми виживемо, це навіть немає ніякого сумніву.
Вже біля серця ніби не пече, а вистигає у нічному небі. Хотілось тиші твоїх очей, І кольорів, заглиблених у себе, нічного шляху золота змія, нічного серця невигойна рана. І доки ти на світі, доки я, ніколи в ньому не настане ранок. Перетече, вже й не пече, і навіть не щемить, переростає в сутінки лілові душі твоєї чорний оксамит. Хотілось м'яко написати в слові нічного неба золота змія, нічного неба неповторне сяйво. І доки ти на світі, доки я, ніколи в ньому не настане ранок. Вже й не пече, і ніби не щемить, переростає в сутінки лілові.
Коли я розповідаю, часто мене просять розказати про сучасне мистецтво, як сприймати його. І я кажу, а ви знаєте, а як сприймати музику? Да? Тобто, от, е, тут всі є ті ж самі рецептори, ритм, колір, гама, е, насиченість. Ну, все, що є в музиці, то є і в живописі, і в сучасному акценти.
Центр.
Да. Все є. І просто потрібно це помічати і прочитувати це як візуальну музичну композицію навіть кожну роботу. Ну, були такі, як Чурльоніс, художники, які намагалися поєднати ці два напрямки в одному, створювати композиції на, на межі музики і образотворчого мистецтва. Ну, Антону це дуже класно вдається, бо він працює ще з абстрактними композиціями, з інсталяцією, просторовими об'єктами, ну, наблюдаючи, ну, цю широку, широкий спектр напрямки, які він робить. Це, ну, просто один з унікальних художників сучасної України, ну і світу, так як Антон представлений не тільки в Україні, а й за кордоном. Цього року ми бачили його роботи і в Нью-Йорку, і ще в Європі.
В Європі там виставки, да, да.
Ну, ну, навіть тут ми можемо побачити роботи про Німеччину, да, тобто Берлін, Берлінську серію, з берлінської серії.
В Німеччину, да, да, да.
Я розкриваю тобі вікна, я розкриваю тобі душу, вплітай нитками чарівними Мене в святкове полотно своє, мій дощ срібний вічний.